Невже очільник Кремля Путлер видав план завершення війни? Напередодні було злито секретні дані. Яким же чином все закінчиться, дії Кремля, які можуть все переломити? Отже, держтаємниці РФ вже оприлюднені. Яким же може бути фінал війни? Які дії робить Путлер? Це може змінити все. Самі рашисти будуть шоковані. Потрібно бути готовими, адже змінено всю стратегію. Можна сказати, глобальна реформа підходу до війни в Україні. Тож те, що утне очільник РФ найближчим часом, дійсно неочікуване. І це може сильно повпливати на кінець війни і взагалі завершення всього. Який же план кінця війни у Путлера, на які дії він здатен та яку інформацію було щодо всього цього злито? Дивіться далі у ролику. Мене звати Ірина Бабенко. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Ми вже звикли, що у Кремлі риторика часто змінюється, особливо все те, що пов'язано із війною в Україні. Цілі і мета так званої СВО, які були озвучені на початку, і те, що озвучують на РФ зараз, абсолютно різниця. Як і заяви рашистської пропаганди про такий собі Київ за 3 дні, пам'ятаємо, да? Так ось Путлер знову змінив мету так званої спецоперації. Тепер його основною метою не є денацифікація чи що там вони ще постійно говорили. Насамперед зараз він хоче припинити підтримку України західними країнами. Для цього використовує шпигунську мережу та нові технології для просування пропаганди. Про це повідомляє The New York Times. Кремль вважає, що може вплинути на американську та європейську політику і відновити свою перевагу на полі бою. Експерти та офіційні особи дедалі частіше називають спеціальне виснаження України і примушування країн Заходу втомитися, не давати Києву допомогу новою стратегією рашистського президента. Американські офіційні особи переконані, що для цього Кремль використовуватиме своїх пропагандистів та підконтрольні політичні партії, а також буде вигадувати теорії змову за допомогою нових технологій. Пишуть у The New York Times із посиланням на джерела. Чиновники США, опитані виданням, вважають, що РФ була розочарована тим, що Сполучені Штати Америки та Європа здебільшого проявляли єдність у питанні щодо продовження військової та економічної підтримки України і намагатиметься виправити цю ситуацію. Тож наразі Путлер чомусь вважає, що може вплинути на американську політику із метою послабити підтримку України та потенційно відновити свою перевагу на полі бою. Чиновники переконані, що Путлер уважно стежить за політичними дебатами щодо допомоги Україні в США, де республіканська опозиція змусила лідерів Конгресу прийняти законопроект про тимчасові витрати, яких не включає додаткову допомогу для країн. За словами американських чиновників, РФ постійно проводить інформаційні операції, спрямовані на очорнення політики НАТО та США, ймовірно, нарощуватиме зусилля в найближчі місяці.
Очікують, що ставки Путлера щодо президентських виборів 2024 року будуть ще вищими, ніж під час виборів 2016 року, коли, за оцінками розвідки США, Кремль намагався вплинути на процес на користь Дональда Трампа. Кінцевою метою РФ є підрив кандидатів, які підтримують Україну, і зміна політики США. Деякі офіційні особи США сумніваються, що Кремлю вдасться це зробити. Водночас прогнозують, що РФ, якщо і зможе вплинути на остаточний результат виборів, може розпалити достатню кількість дебатів щодо допомоги Україні, щоб майбутньому Конгресу було складніше ухвалювати рішення про додаткову підтримку. Говорячи про ймовірність впливу РФ у Європі, варто зазначити, що американські чиновники вважають, що Кремль намагатиметься сприяти проросійським кандидатам у Європі, оскільки бачить потенційно благодатний ґрунт для цього завдяки нещодавній перемозі партії Роберта Фіцо в Словаччині. Представники США кажуть, що Москва може спрямувати додаткову фінансову підтримку для проросійських політичних партій у Європі або навіть таємні операції, спрямовані на послаблення підтримки війни в Україні. Прогнозують також спроби втручання РФ у вибори до Європейського парламенту, які будуть відбуватися вже наступного року. В цілому зараз американці та європейці більш скептично ставляться до того, що вони бачать у соцмережах. А рашистське державне телебачення втратило доступ до YouTube і втрачає вплив у соцмережах Мета. Однак прогнозують, що і тепер РФ не відмовиться від дезінформації, а змінить ще й методи. Цитую: РФ не відмовиться від кампанії з дезінформації, але ми не знаємо, як це буде виглядати. Треба вважати, що рашисти стають розумнішими, каже Бет Саннер, колишня високопоставлена співробітниця розвідки. Саннер також зазначає, що штучний інтелект та інші нові технології змінять підхід РФ до дезінформаційних кампаній. Експерти прогнозують, що РФ в цих умовах ймовірно буде намагатися спілкуватися із західною аудиторією через номінально незалежні організації, відбілюючи свої повідомлення у такий спосіб. Тож про те, що Путлер не шукає способів завершити війну проти України, а Кремль навпаки прагне максимально затягнути бойові дії, говорить і політтехнолог Михайло Шейтельман. Цитую: у цілому відповідь на запитання про те, чи хоче Путін вийти із війни, досить однозначна. Він зовсім не хоче з неї виходити, у нього немає жодного інтересу завершувати війну, зазначив Шейтельман. За його словами, про це свідчать усі останні заяви кремлівського президента, зокрема на федеральних зборах. Постійний меседж Путлера полягає в тому, що війна тепер завжди. І постійно один за одним почали з'являтися все нові і нові цілі війни в Україні. Від забрати Київ, зупинити розширення присутності країн-членів НАТО навколо кордону РФ до наявності в Україні біолабораторій США та спасіння рашистів, взятих у полон.
Часто одна ціль суперечила іншій, а деякі викликали відверті сумніви у психічному здоров'ї тих, хто їх взагалі проголошував. Так чи інакше, постійна їх зміна говорить про одне. Кожен раз, коли попередня ціль була остаточно провалена, на її заміну з'явилася якась нова. Такий алгоритм буде відбуватися і нині. Кожний провал рашистів на фронті активізує генератор випадкових цілей. Але поки що жодна з них не була досягнута, тому цей генератор досі не зупинився. Ізраїльський журналіст Цві Зільбер відповів на запитання стосовно, коли ж може закінчитися війна через такі невдачі на полі бою у рашистів.
Будем исходить из того, что в будущем году, к будущему году война уже закончится, Украина, на мой взгляд, Юлия, я не знаю, по-моему, я уже говорил это в эфире, я это не перестаю повторять, на мой взгляд, Украина уже победила, осталось только технически вернуть свои территории. Это то, что уже произошло, и, знаете, Шейтельман обратил внимание, меня тоже улыбнуло, скажем так, что Пушилин сказал, что в октябре начнется новое украинское контрнаступление. Почему? Вот Шейтельман объясняет, что Путин же сказал, что украинское контрнаступление захлебнулось, а если сейчас украинцы освободят большие свои территории, значит, как же получается, что Путин наврал? Нет, значит, это будет уже новое контрнаступление, то есть Пушилин, который наверняка обладает информацией оттуда с фронта и представляет себе, насколько там ситуация безнадежная с точки зрения России, он уже заведомо пытается сейчас объяснить, что да, то контрнаступление, которое имел в виду Путин, оно захлебнулось, а вот сейчас Украина начинает новое контрнаступление.
В той же час наші сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, мають частковий успіх в районах західніше Роботиного Запорізької області і наступальні штурмові дії на Бахмутському напрямку, мають частковий успіх в районах Кліщіївки та Андріївки, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці і продовжують закріплюватися на зайнятих рубежах та виснажують окупантів. А щодо допомоги США, то відомо, що напередодні в США затвердили тимчасовий бюджет без допомоги Україні. Президент США Джо Байден та представник Держдепу Меттью Міллер висловили розчарування з приводу того, що резолюція про продовження фінансування, прийнята Конгресом США, не включала вкрай необхідну допомогу Україні. Водночас в українському МЗС про тимчасовий бюджет США без допомоги Україні висловилися спокійно, зазначивши, що панікувати через це не варто, оскільки незабаром буде прийнятий повноцінний бюджет. Теперішній період у війні в Україні є одним із найбільш критичних. Так вважають західні аналітики і оглядачі. Саме зараз стають більш відчутними коливання і розбіжності серед західних партнерів і громадськості щодо підтримки України стільки, скільки буде потрібно. Тож Потреби зберегти і посилити цю підтримку для України сьогодні актуальна як ніколи, так вважають оглядачі. Це стало б руйнівним для українців, якби допомога США припинилася. Так зазначив Марк Канчіан, старший радник Центру стратегічних і міжнародних досліджень, якого цитує агенція AFP. Цитую я: українські війська ослабнуть, а потім, зрештою, можуть зазнати краху, хоча вони можуть просто тримати оборону, додав він. В цілому припинення допомоги малоймовірне. Конгрес США у суботу, 30 вересня, погодив тимчасовий бюджет країни на 45 днів, що дозволило уникнути так званого шатдауну або закриття уряду. Однак цей бюджет не містить додаткового фінансування для України, що викликало хвилю занепокоєння щодо американської підтримки як серед українців, так і серед союзників, а також у самих Сполучених Штатах. Втім, оглядачі та експерти загалом погоджуються, що повне припинення допомоги Україні із боку західних партнерів, зокрема США, є малоймовірним. Дотепер Сполучені Штати надали Україні тільки безпекової допомоги не більше як 43 мільярди доларів, що становить більше половини від усієї безпекової допомоги, наданої західними країнами. Навіть без урахування додаткового фінансування для України США ще не вичерпали обсяги вже погодженого фінансування допомоги, як повідомляв Голос Америки. Своєю чергою країни Євросоюзу також підтвердили свою готовність продовжувати допомагати Україні. Зокрема, це було озвучено під час зустрічі глав МЗС у Києві 2 жовтня.